Друзі, вітаю! Сьогодні в нас таро-ефір спеціально для тарологів або для тих, хто тільки вивчає систему таро, хто поглиблюється, ефір на тему кризових арканів і який в них ресурс. Бо в таро немає жодного аркану, в якого навіть найнегативнішого, найболючішого, найкризнішого, в якому б на виході, як ядро, ми не мали якусь силу, як кажуть психологи, ресурс. Абсолютно всі аркани – це як такий діамант, які мають мільйони, тисячі граней, да, які повністю відбивають світло того, що в них закладено. Кожен аркан – це якийсь закон життя, якийсь принцип життя. І вони блищать тисячами різних маленьких нюансиків. Оці нюансики ми сьогодні будемо з вами витягувати, саме поглиблюючись у тему кризи. У чому складність і яка там сила. І так, я, як масть мечів, в нас така дійсно най-най-найболючіша, самі, саме в десяти молодших арканах масті мечів в нас більше всього кризових моментів. Це сфера нашого розуму, це сфера нашого, наших думок, що нам більше за все іноді заважає. Наші думки, коли ми себе накручуємо, коли ми не можемо звільнитися, да, від якихось нав'язливих думок, коли ми починаємо саме, самі себе заганяти у потім це все а, як страхи, як навантаження, як такі глибоко укорінені стреси перевантажує нашу свідомість і йде у підсвідомість, бо ми не встигли це переварити, усвідомити в моменті. Да? Тому нам дуже-дуже важливо, коли ми працюємо з клієнтом, не просто показати, де в нього болить, а який ресурс саме тут і зараз, поки болить, поки воно актуальніше за все, він має віднайти і на що орієнтуватися. Дивіться, що таке взагалі криза? Хто проходив курс Таро, базовий курс Таро, він же поглиблений для тарологів-професіоналів у мене. Я завжди даю систему сефірот. Ми трошки з вами чіпляємо, торкаємося теми дерева життя, дерева сфірот, того що тоді дуже стає легше.